І нехай день буде добрим. 23 травня 2023 рік. Я знаходжуся в етносадибі музеї «Лялина світлиця». З наближенням свята Зеленої неділі, Трійці, кличальної неділі, кожен по-своєму називає, але збереглося багато тут рудиментів давнини, попереднього свята язичницького і тепер уже християнізованого до сьогоднішнього дня. Іде великий запит від журналістів, від викладачів, проводимо лекції відкриті і в онлайн, і офлайн для студентів. Ідуть запити: розкажіть, Олено Щербань, про традиції кличальної неділі і тижня, і традиції збору трав. От я недаремно зараз тримаю в руках євшан-зілля, полинь, воістину чудо природнє, до всього помічний. Я щодня намагаюся вживати в їжу зараз свіжий полинь. Він такий гірко-солодкий, не вірите, перевірте. У мене принаймні такий. Ось і розкажу сьогодні про різнотрав'я, яке можна і треба садити в себе в садибі, в себе на городах, в себе біля хати, в горщиках, навіть у квартирі. Потім розкажу, запити дещо, які є сучасні традиції, які букетики треба готувати. Ну, букетики — то трішки не наша традиція, українська народна, але так уже все світ глобалізувався, що вже тепер змішане все. І феншуй, і ікебани, все сюди змішується. Все можна робити, головне, щоб з добром. І знати, звичайно, трави треба, тому що, ну, це якось, мені здається, воно вшито в ментальну матрицю кожної жінки, від бабусі, прабабусі, від мами до мене, якось воно в мені. Але, звичайно, я навчаюся, підчитую, цікавлюся. Ботаніка мене дуже-дуже-дуже цікавить. Біологія, взагалі природа, світ. Дуже багато спостерігаю зараз. А без знань наукових спостерігати важче. Тому підчитую, навчаюся. І сьогодні ще ми будемо говорити про традиції збереження дівочої і жіночої краси. Теж дуже цікава для мене тема. І чималеньку роль у цьому відіграють в тому числі трави. І в тому числі цей період, який ми зараз проживаємо, травень, початок літа ось уже. Даруйте за мій голос. Хочеться теплої весни, я так уже по росі, по траві, і трішки, трішки організм не витримав, трішки застудилася. Нехай день буде добрим, усім добра, з Богом, в Бозі. Ваша етнологиня Олена Щербань. А якщо хочете зібрати для себе цілющі чаї на весь наступний рік для себе і вашої родини, запрошую до нас на наших чарівних опішнянських семи пагорбах.
Такі ростуть фантастичні трави, що я вам можу не лише описати, я вам можу це показати, насолодитися разом з вами ароматом їхнім і взяти від них їхню силу, бо вони зараз в порі, найбільшій порі.